Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Подаю зразу відповідь на християнський привіт Христос Воскрес, бо науки відбуваються в Великодний час. Чому даю відповідь зразу після привіту? Тому що багато християн, не говорю вже про поган, після неділі, тобто Воскресіння, вже понеділок забувають, що Христос Воскрес, і вже вітаються добрий день. А християнський привіт Христос Воскрес, як ми знаємо, по канонах Греко-католицької церкви, має звучати до Вознесіння Господнього. Дальше, після Вознесіння Господнього, де християнський привіт Слава Ісусу Христу! І ніяких інших привітів в християнському світі, в християнській вірі не має існувати. Всі поганські привіти чи фальшиві привіти – це не від Бога, це від людей або від диявола. Як привітаєшся, так і маєшся. Тобто з тим і маєшся. Як є приказка, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Якщо наш Бог, наш друг, наш тато, наше все, то ми ніколи не будемо вітати ні день, ні диявола, ні привіти всякі негативні, поганські. Ми будемо віталися по-християнськи. А які християнські привіти, практикуючі християни добре це знають. Це ми трошки розважили щодо християнського привіту. Але сьогодні розважання, сьогоднішня тема буде, чи багато християн спасеться? Це питання дуже-дуже актуальне на сьогоднішній день, хоча воно актуальне в цілому християнському періоді, але на сьогоднішній день багато християн, фальшивих чи правдивих, всі говорять, що спасуться. Фальшиві християни, іновірці, протестанти, сектанти всякого роду, усі вірять, що спасуться, тобто, що війдуть в Царство Небесне. Але Ісус чітко наголосив, поки не народиться наново з Божого Духа, Царство Небесне не війдете. І знову назріла проблема.
Бо всі вважають, що вони народилися наново з духа. Всі вважають, що вони мають Бога в серці і в душі. І вважають, що вони будуть спасенні. Але так не може бути. Правда може бути тільки одна. Візьмімо тільки християнський привіт, ніби небагато. Чи може та людина, яка не вітається християнським привітом, чи стидається християнським привітом, сказати: «Я маю в серці і душі Бога, я народився наново з Божого Духа»? Звісно ж, кожна здоровомисляча людина, логічно мисляча людина, духовно мисляча людина скаже, що це є абсурд. Це не може бути Божим Духом, бо хто народився наново з Божого Духа, ніколи не буде стидатися вітатися християнським привітом. Навпаки, буде стидатися вітатися поганським привітом. А християнським привітом та людина буде вітатися з любов'ю, з радістю, з вірою. Далі йдеться про виконання Божих заповідей. В першу чергу йдеться про виконання Божої заповіді «Люби Бога всім серцем, думку, силою, душею своєю». Першої Божої заповіді. І хто не виконав першої Божої заповіді, він не виконає правильно і другої Божої заповіді «Люби ближнього як себе самого». І правильно не виконає всіх 10 Божих заповідей. Бо всі заповіді Божі основуються на першій Божій заповіді. Хто Бога не полюбив, то як він полюбить батька, матір, як він не буде чинити перелюбу, як він не буде красти, як він не буде не вбивати, і все буде це робити. Тобто переступати Божі заповіді і казати: Бог любов, Бог милосердя, Бог все простить. Звісно ж, Бог простить людині, яка покаялася і поправилася. Так, Боже милосердя тут діє в повному обсязі. Але най не думають ті, які грішуть проти Святого Духа, через мірна надія на Боже милосердя. Тобто, можна грішити, Бог простить, бо Бог любов, бо Бог милосердя, забуваючи, що Бог ще й справедливість. І Бог дає такий закон, який ми маємо виконувати. І ми не маємо права Богові диктувати свої закони. Ми не маємо права перекручувати Бога, бо Бог понад усе. А ми, якщо ми вважаємо, що ми Божі діти, ми маємо слухати Бога як свого тата. Інакше не будемо слухати свого тата, тато буде нас карати.
Буде карати до тих пір, поки ми не зрозуміємо своїх провин. Як ми зрозуміємо свої провини, покаємось, поправимося, так Тато, люблячий, нам все простить. Звісно, треба трошки відпокутувати, бо наслідки гріха негативні. І ми мусимо цей негатив прийняти, і хто Бога любить, цей негатив прийме з любов'ю і буде терпіти, і буде вважати, що так має бути. Я винний, я маю потерпіти. І буду терпіти дуже багато, скільки Бог захоче, по Божій справедливості, аби тільки Отця Небесного перепросити, аби тільки війти в Його Царство Небесне. І завжди буде існувати питання, чи багато людей спасеться. Чи багато спасеться, Бог не говорив. Бог говорив, хто спасеться, хто виконував Божу волю, хто відрікся сатани гордині служби Його, хто в своєму побутовому життю шукав Бога, хто народився наново з Духа, хто зрозумів слова Ісуса. Не думайте, що їсти і пити, думайте про Царство Небесне, а це все вам додасться. Додасться і в політичному розумінні, і в сімейному розумінні, і в Божому розумінні, в Божому дусі. Тому ми мусимо в першу чергу думати за вічне, а не за дочасне. Дочасне додасться, коли ми будемо думати про вічне. Тобто, коли ми свої тілесні справи, дочасні справи і побутові справи віддамо в Божі руки. І будемо думати дійсно про Царство Небесне. Будемо думати про те, як поєднатися з Богом, як добре виконати Божі заповіді, як не зблудити в вірі правдивій, щоб ми не з часом не стали сектантами різного роду, щоб ми дійсно полюбили Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю. То є наше завдання першочергове для нашого спасіння. І тут, як тема звучить, чи багато людей спасеться. Кожен здоровомисляча людина, логічно мисляча людина, кожен чоловік, який шукає правду, який шукає спасіння, він зрозуміє Бога. І Бог додасть мудрості, бо написано, хто не має мудрості, най просить, Бог дає і не докоряє.
І наше життя заключається в тому, щоб ми приготовилися до вічного життя в Царстві Небесному. Всі хочуть війти в Царство Небесне. Навіть сатаністи хочуть війти в Царство Небесне, хочуть скинути з трону Отця Небесного і зайняти його місце. І багато людей, на превеликий жаль, ведеться на ту диявольську хитрість, на ту брехню диявольську. Бо диявол добре розуміє, що він не успадкує Царства Небесного. Він ніколи туди, в Царство Небесне вже не війде. Але він хоче людей, Боже створіння, ввести в пекло, щоби трохи Богу досадити. Бачиш, Боже, як багато людей йде за мною, а не за тобою. Але Бог на слова диявола не зважає. Бог союз з дияволом не укладає. Бог дав закон, Бог дав можливість, Бог дав шанс людині спастися. І тут твердо сказано, хто не народиться наново з Духа, Царство Небесне не війде. І ми маємо шанс війти в вічне Царство Небесне. Це не просто війти в Царство Небесне, це й вічне Царство Небесне, яке ніколи не закінчиться. І ми маємо своє життя посвятити Богові, чи воно в сімейному стані, чи воно в холостяцькому стані, чи в монашому стані, чи священичому стані, чи в провладному стані в світі. Ми всяке своє життя тут на землі маємо посвятити Богу і жити в Божому дусі. І в любій ситуації, в любому стані, який ми перебуваємо на землі, ми маємо посвятити себе Богові. І все згідно з Божої волі виконувати. Всі закони Божі мають утотожнюватися з земними законами. Інакше, якщо земні закони будуть протиріччі з Божими законами, то це вже не Божі закони, це вже диявольські закони. Людина має полюбити Бога всім серцем, думкою, силою душею своєю. Скажете, забагато повторяю це. Ні, не забагато, замало. Бо не всі розуміють, що таке народитися наново з Духа, з Божого Духа. В попередній науці я вам подав таку духовну вправу, як день перевести у великодному дусі. Тобто, як я там сказав, рано ми пробуджуємося і розважаємо, ми воскресли.
Тобто починається день з Воскресіння. А як ми почали день з Воскресіння, ми воскресли для святого праведного життя. Бо старий чоловік розп'ятий, знищений. Христос знищив старого чоловіка, мене грішного, і воскресив святого праведного чоловіка для святого праведного життя. І як я врано пробудився, дякую Богу, то я розважаю, я воскрес для святого праведного життя. І вже гріхові не місце моєму воскресінню, моєму дні. Дальше я живу до третьої години, воскресший, і дальше розважаю. Третя година, як ми знаємо, Христос помер на хресті. А що це означає? Христос умертвив мене, стару людину, гріховну. І я вже не можу грішити, бо гріх розп'ятий, гріх знищений. Я не можу грішити до вечора. І далі лягаю спати, і розважаю, що я в цьому гробі, тобто йде процес мого воскресіння. І знову ж на рано я стаю, і я воскрес. І далі я не маю можливості грішити і не можу грішити, бо я воскрес для праведного життя, а не для грішного життя. А в праведному життю я не маю переступати Божих заповідей. Я маю любити Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю. Маю розважити над тою заповіддю. Що це означає? Ближнього себе, себе самого. І 10 Божих заповідей маю виконувати. Я вже не маю шукати інших богів, крім одного Бога Пресвятої Тройці єдиного. Я не маю згадувати імені Господа Бога мого Пресвятої Тройці єдиного надаремно. Я маю день святий святкувати, а не працювати. Я маю шанувати батька і матір, а не перечити їм і грішити проти батька і матері. Я не маю красти, я не маю вбивати, я не маю чинити перелюбу, я не маю свідчити проти ближнього свого, не маю пожадати жінки ближнього свого, не маю пожадати майна ближнього свого. І так по церковних Божих заповідях я не маю грішити. Я маю виконувати чітко Божі заповіді з Божої любови до Бога, бо я полюбив Бога всім серцем, думкою, силою, душею своєю. І над тими питаннями я маю думати постійно, кожен день.
Тобто пам'ятати, що я помер для гріха, померла стара людина в моїй особі і воскресла нова людина. Я воскрес для святого праведного життя. Я воскрес для того, щоб наслідувати Христа. Він моє спасіння, Він моє життя і моя вічність. І під кінець розважмо ще про таку справу. Якщо за тиждень часу нам об'явили, що за тиждень буде страшний суд, загальний суд, що ми маємо робити за цей тиждень? Безбожні священники протестантського духа кажуть, що можете грати в футбола. Не треба йти каятися, не треба йти перепрошуватися з батьками, тобто не треба поправляти гріха, грайте в футбола і займайтеся тим, хто чим займався. Тобто вони вважають, що ви ціле життя були святими і все правильно жили. Але кожна здоровомисляча людина, яка має здорового Божого Духа, розуміє, що ми маємо поправити свої гріховні нахили, покаятися своїх гріховних промахів, щоденних, звісно, що і тяжких промахів. Але якщо ми цього не зробимо, то перейде цей тиждень, і ми станемо перед Богом з тими гріхами. І диявол хоче нас завести в пекло, тому каже, що Бог милосердя, Бог любов, Бог все простить. Ви нікого не вбили, не спалили, і все буде добре. Ви війдете в царство. Але яке царство, диявол не говорить. Він знає добре, що є царство пекольне і царство небесне. І він говорить, ви війдете в царство. Якщо ми не покаємося, не поправимося, то війдемо в пекольне царство. І тому ми не маємо чекати, коли нам за тиждень об'являть, що буде загальний Божий суд. Ніхто нам цього не об'явить. Це може бути завтра, післязавтра, а може сьогодні і вночі. Ми маємо кожен день бути готовими стати на Божий суд. Для того ми маємо готуватися кожен день, ціле наше життя, кожну секунду, бо не знаємо, коли сурма засурмить.
Коли Бог скаже: "Стоп, тепер всі до мене на Божий суд, і я поставлю одних по правиці, других по лівиці". Не дай Бог, що ми опинилися по лівиці, бо ми вже тоді нічого не зможемо поправити. Тому ціле життя слідкуємо за тим, що ми стали по правиці, бо це нам Бог дав таку можливість. І це в нашій силі. Ми можемо Бога полюбити всім серцем, думкою, силою, душею своєю і стати на Божому суді по правиці. Інакшої дороги нема. Один Бог, одна віра, одне хрещення, сказав Ісус, тільки через мене війдете в Царство Небесне. Як не будемо виконували Божої волі, будемо Богу перекручували, будемо Богу диктували свої умови, то ми в Царство Небесне не війдемо. З Богом перечитися не можна. Христос воскрес!